Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні, як завжди, записую для вас ознайомлююче відео. І сьогодні ми познайомимося з новинкою на українському ринку деревини павловнією. Це відео насамперед буде корисне для тих людей, які мають опалення дому на, на деревині, пічне опалення чи котлове. Зокрема, це і було і моєю ціллю при закупівлі і посадці цих дерев, оскільки в мене було пічне опалення, а я тут біля дому маю частину лугу. Ну, це самосів, такий, скажімо, яр. Тут переважно росте у нас вільха, верба і попадаються дикі ясен ще. Ось, але кілька років тому я перевів дім на, на котлове опалення і зрозумів, що такими темпами мені цього лугу ненадовго вистачить. І постало питання висадити якусь деревину, оскільки біля дому маю трохи вільної землі. Ну і, звичайно, мій вибір впав на павловнію. Ну, ми всі знаємо, що таке павловнія. Це дерево, яке було виведене китайцями десь у вісімдесятих роках минулого століття. Воно має високі показники росту, високі показники смолистості, що впливає на його горіння, тобто воно горить, ну, скажімо, по інструкції, воно горить краще, ніж дуб. І воно є надзвичайно легке, що, в принципі, дає шанс використовувати його і для пилорамних якихось там цілей. У мене кілька років тому була спроба висадити павловнію із насінин. Я закупив в інтернеті десять насінин, вони йшли в комплекті такими, з такими торфовими таблетками. Я їх висадив в той торф, поливав. Ну, зразу вам скажу, що ця ідея не працює, оскільки з тих десяти насінин жодна у мене не зійшла. Ось, і в тому році я вирішив закупити саджанці на відомому інтернет-магазині. Купив п'ять саджанців для проби. Вони прийшли, ну, такої п'ятисантиметрової висоти. Довольно дорого я заплатив за них, тоді по двісті гривень я, їх ціна була. Ось, і висадив я їх в тому році, на початку травня місяця, по схемі три на три. Ну, одразу скажу, що для них краще чотири на чотири, але, ну, залежить від того, скільки ви маєте вільної землі. Ось, і ну, в цьому відео я розкажу вам, зокрема, про особливості, особливості росту цього дерева, вимоги до поливання, до удобрення якимись добривами. Розкажу про фази росту, розміри, як вони виросли за минулий рік. Також розкажу вам про технічний зріз, що воно таке і чи потрібно його робити. А також розкажу в самому кінці про ідею черенкування, скажімо так, можливість створення саджанців самостійно із пагонів, які пускає дерево.
Е, ну, що стосується росту дерева. <clears throat> В тому році я висадив, вже казав, п'ять саджанців. Приблизно після висадки два, може навіть три тижні дерево знаходиться в такому спячому стані. Воно не росте, ось, але воно виглядає живим, воно не пропадає, все з ним в порядку. <clears throat> Після цього дерево починає рости. Ось. Коли воно виростає на висоту десь приблизно пів метра, воно, в нього починаються такі дуже цікаві фази росту. Зокрема, якщо дерево, скажімо, набуває такого, ось це у нас павловнія, скажімо, це торічна павловнія після технічного зрізу. Якщо воно набуває отакого темно-зеленого відтінку, воно починає активно рости в ствол. Ствол, листя, це навіть прямо на очах видно, тому що кожен день, наприклад, я до них приходжу, там дивлюсь, і вона по кілька сантиметрів в день додає. І так відбувається десь приблизно дві, там, да, десь дві неділі, так, два тижні. Потім дерево, скажімо, робиться таке світло-світло-зелене, прям салатове, рост припиняється. І, ну, це вже по моєму досвіду, очевидно, в цей момент е- починає активно розвиватися коренева система. Тобто воно, скажімо, такими фазами чередується. Два тижні росте корінь, потім знову дерево набирає отакий темно-темно-зелений відтінок і починає рости в ствол. За минулий рік, з травня місяця до, скажімо, до перших морозів. Воно росте до перших морозів. При перших морозах, перший прям приморозочок, якщо б'є, воно одразу листя скидає і припинає рости. Значить, за минулий рік, з травня місяця, десь до початку листопада чи до кінця жовтня, ну точно не пам'ятаю, скажімо, такий сезон. Вони виросли всі по-різному, але, скажімо так, будемо рівнятися по найкращому, по найбільшому. Ну, до речі, отут було, де оцей пень у мене. Ем, вони виросли м, приблизно на метра півтора, півтора, десь метр вісімдесят, приблизно так. Е, що стосується, що стосується у нас поливання. Е, Павловнія, вона, в принципі, є невимогливою до поливу. Все залежить, звичайно, від, від року, від пори, як, які дощі, як перепадають. Ось, в принципі, в засушливу, засушливу таку погоду в тому році такі моменти були, то я поливав їх два рази в тиждень по п'ятнадцять літрів води під кожне дерево, і їм, в принципі, було достатньо. От. Було нормально їм. Що стосується удобрення, я їх не одобряв, оскільки на цьому місці колись тут була, скидалися відходи, відходи від великої рогатої худоби давним-давно. Тут земля є досить, скажімо, такою плодородною, родючою. Тому поки що я з удобреннями справи не мав.
Ось, е, так, ще, так же так. Е, що стосується, дуже цікава тема по технічному зрізу. Для чого робиться технічний зріз? По інструкції технічний зріз робиться для того, щоб укріпити кореневу систему. Тобто після першого року, коли ви висадили павловнію, краще її висаджувати навесні, е, вона у вас зимує, і весною при появі на дереві перших бруньок, при, перші, при перших ознаках вже того, що дерево починає розвиватися, що по ньому пішов сік вже, от, робиться технічний зріз. Технічний зріз зараз я вам покажу, як він робиться. Ну, наприклад, на, на цьому пеньку чи на цьому. Ось ви можете бачити, це торічне. Ось вона виросла на таку товщину. Цього року я їх десь в середині квітня, як тільки вони почали розвиватися, я зрізав їх. Після цього дерево знову ж таки якийсь тиждень воно там перебуває в сп'ячому стані. І потім по всьому корню починає пускати, ось, наприклад, як ось ці. Ось ідуть нові саджанці, не саджанці, а пагони. Воно починає пускати пагони. <coughs> Ці пагони підростають на, ну так, підростають на висоту там п'ять-десять сантиметрів, ви вибираєте, який з них кращий. Той залишаєте, всі остальні просто зриваєте, і у вас іде нове дерево. Ось е, для чого технічний зріз. Вам е, не знаю, <clears throat> як краще, тому що в інтернеті є багато думок щодо доцільності цього технічного зрізу. Одні говорять, що його потрібно робити, інші говорять, що його не потрібно робити. Ну, скажу вам одразу, що оце у нас, це в мене торічні павловні, одна, друга, тут була третя, зараз розкажу, що з нею сталося, і там була четверта, і вон є п'ята, найбільша. Підемо до неї, я вам покажу, вона, як вона росте. Що стосується технічного зрізу. Після того, як я зробив технічний зріз в цьому році, у них вже нема фаз, е, оцих фаз е, чередування росту кореневої системи і росту самого ствола. Ствол росте стабільно, воно завжди таке е, насичено зелене і росте доволі швидко. Ось це найбільша павловнія. Це торічна павловнія після технічного зрізу. Тут можете побачити. Ось яка вона була в тому році. Зараз вона вже ось є. Ось така. Дерево дуже активно росте. Ось. Е... <clears throat> Ну, що стосується павловній, які у мене тут Пострадали. Ось тут у мене була найкраща павловня, вона тут має найкраще місце, вона вже була, ось можемо бачити, ось тут вона була в тому році. В цьому році вона вже в мене була підросла на, на ось таку товщину. Ось, і був дуже сильний буревій. І вітер зламав її прямо посередині. Зламав. От, і я мусив її зрізати, знову технічний зріз зробити. Ви можете тут наглядно бачити, технічний зріз, цей другий технічний зріз був тиждень тому. І ви можете бачити, скільки вона вже пагонів напускала тут. Ось один, два, тут вже, мабуть, п'ятнадцять пагонів. Навіть не знаю, який з них вибрати, швидше за все виберу ось цей, тому що він стоїть якби на роздоріжжі тут двох магістралей кореневої системи, а може оцей та й теж на, на міцному корені. Подивимося, які краще підуть, ще кілька днів почекаю і виберу. Ось. І це, це торічня павловня. І ось тут у мене є ще одна торічня павловня. Цю павловню щось під'їло. Теж посередині ствол. Він, вона жила, вона не, не помирала, але там доволі такий сильний був якийсь укус, не знаю, може це зайці чи що там. Я вирішив її не затримувати, теж зробив технічний зріз, щоб вона пустила нові. Ось знову ж таки новий пагін є, і з цієї сторони теж є. Ось нехай доганяє. Що стосується цьогорічних павловнів, в цьому році я висадив десять штук. Також купив їх в тому самому магазині. Павловню Shan tong. Але в цьому році вони ростуть помітно, помітно помаліше. Ось ця одна маленька, а ось друга. Помітно помаліше. Але в принципі вони вже набрали свій хід. Я думаю, що вони нас доженуть. От, всі, в принципі, всі живі, крім однієї. Ось тут, де в мене сітка, була павловнія, її підрив кріт. От, нічого він її там, в принципі, не зробив, корінь був живий, я її знову там умостив, але вона не вижила, вона загинула. І там ще одна була в мене теж кріт її підрив. Я її зрізав, і вона пустила новий пагін, зараз знову пустила, правда маленька. Ось, але вона починає рости, і вона скоро теж наздожене всіх інших. Ем, <clears throat> ну, що стосується росту і, зокрема, цього технічного зрізу. Ну, в принципі, в принципі, наступного року я зроблю такий експеримент, бо я не робив. Е, ну, так як в тому році найбільша павловня, наприклад, виросла в мене на висоту метр п'ятдесят чи метр шістдесят. Це за період з травня місяця до перших приморозків. Ну, то цього року ми бачимо, що від початку травня, коли я, навіть від середини квітня, коли я зробив технічний зріз, на сьогодні ми маємо середину липня, то ця найбільша павловня вже має десь два метри, вона вже має. Тобто я надіюся, що до кінця сезону вона виросте на висоту не менше як три метри. Це буде дуже прекрасно.
Ось. На другий рік, що по технічному зрізу, я хочу зробити експеримент ем, такого плану. Е, зараз розкажу. В принципі, після зими цього року зима у нас була доволі спокійною. Ось, і коли я весною прийшов до них, то жодне дерево не мало ніяких ознак м, того, що воно підмерзло. Зазвичай вони, якщо підмерзають, то зверху вони починають чорніти. Я оглянув всі дерева, жодне із них не мало ознак підмерзання. І у квітні місяці вони досить активно почали розвиватися, пускати бруньки. І в принципі, я думаю, що в такому разі, якщо у вас, у вашому регіоні, наприклад, була помірна зима і навесні ви бачите, що дерева всі цілі, жодних ознак підмерзання немає, то в принципі можна зробити такий експеримент і не робити той технічний зріз, оскільки, ну, самі розумієте, що дерево за минулий рік виросло на висоту метр шістдесят чи метр сімдесят. Ось, то воно, звичайно, після технічного зрізу швидко доганяє, але в принципі, якщо йому нічого за зиму не стало, воно не підмерзло, то воно і так повинно швидко піти. Тому, в принципі, я раджу, що можна, якщо дерево після зими ціле, то технічний зріз можна не робити. Але це справа кожного. <clears throat> Ось, можете проекспериментувати, подивитися. От, і наостанок хочу також розповісти про можливість черенкування, тобто розмноження самостійно саджанців із, із самих ростків, яке пускає дерево. Що все почалося? Я подивився, знайшов в інтернеті відео одного там мужика, який розказував, що можна розвести самостійно повноцінні саджанці з павловні. Яким чином він це робив? Ось дерево, коли росте, зараз я вам десь знайду цей момент, чи на тогорічних, чи на цьогорічних. Подивлюся. Коли дерево росте, воно, ну ось, наприклад, є, воно пускає, отут, де воно має листки, воно пускає ще отакі, ще отакі, скажімо, рост, ростки. Тобто це якби будуть геляшки колись. Для того, щоб дерево росло швидко, ці ростки потрібно обривати. Ну, тобто вони виростають так само на сантиметрів п'ять, їх просто обриваєте, і тоді дерево не тратить на них свою силу, енергію і сік, і росте просто в ствол, росте в висоту. Вам, в принципі, якщо ви для деревини використовуєте дерево, ну, збираєтеся використовувати, то вам цих ростків не потрібно, гіляк вам не потрібно. Старайтеся обривати їх на висоту, скільки можете дістати. Хотів показати на, на, на торішні, але я вже всі пообривав, ну, в принципі, тут знову вона пускає. Тобто цей мужик брав, обривав оці саджанці, <clears throat> не саджанці, а ростки.
Упихав їх до таких риночок з землею, активно поливав. Тут немає цих ростків. Активно поливав. Ось оцей росток. І, значить, говорив, що у нього виходить через місяць-півтора цей росток пускав у цю ринку кореневу систему повноцінну, і у нього получався повноцінний саджанець. В цьому році я провів такий експеримент. Щоправда, я брав ростки не, не з самого ствола, а навесні ось цих ростків. Ось ці ростки, коли вони почали розвиватися після технічного зрізу, тобто я залишав один найбільший, всі остальні, вони вже були такі п'ятисантиметрові, десятисантиметрові, я їх зривав і от вкладав до, до ринок землею. Я думаю, що в принципі різниці нема, що брати ці ростки, які ростуть на стволові, а що брати ті, які з пенька пускають. Я думаю, різниці немає. Ось, я зробив таких, скажімо, десять саджанців, десять ростків я посадив у землю. Сім із них я посадив у землю, скажімо, фабричну, купив в магазині оцю кислий ґрунт удобрений. А на три мені його не, не вистачило, тому я замішав, скажімо так, самостійно з перегноєм земельку, кротову, посадив їх. Ну, що можу сказати, ті сім саджанців, які були в кислій землі, загинули против, протягом місяця. Так, десь протягом місяця. А три саджанці, які в звичайній землі, до сих пір зелені, але я по них бачу, що толку з них не буде. Ось. Тому я роблю висновок, в принципі, про те, що така схема розмноження павловнії є, певно, неможливою. Не приймається, не пускають вони кореневої системи. Як я їх не я, деякі я поливав багато, деякі поливав менше. Тобто з ними експериментував, нічого доброго з того не вийшло. На наступний рік хочу, в принципі, спробувати ще розвести їх знову з насінин. Просто купити насінини у фірменному магазині. Ось, цим я займуся десь зимою, у теплиці. Подивимося, що з того вийде. Ну, ось така деревина. Е, що цікаво, оці саджанці торічні, які я зрізав, на яких я зробив цей технічний зріз. І ось, і оці палки я зберіг. Там їх під кришею вони стояли, вони висохли, то дійсно я дістав, дістав ось з цієї найбільшої оту палку, тобто ось така її товщина. То дерево дійсно дуже-дуже легке, прям, ну, не відчувається, не відчувається в руці. І якщо дивитися на його, на його структуру, то воно дуже таке плотне, без трубчастості всередині. От. Тобто, в принципі, повинно воно горіти. Горіти воно повинно добре. Ну, ось таке записав вам відео.
Цікаве, цікаве заняття, наблюдати за ними, спостерігати. Хто має якийсь вільний клаптик землі, де не буде тінити сусідам, де воно не буде нікому мішати, то в принципі можете, можете спробувати висадити. Ось навіть, навіть якщо воно не буде давати такого приросту, як пише інструкція, а по інструкції воно дає приріст за п'ять-шість років, дає приріст у висоту двадцять двадцять п'ять метрів і в товщину від сорока до п'ятдесяти сантиметрів. Навіть якщо воно, наприклад, виросте вам на таку висоту не за п'ять-шість років, а за вісім-десять, це теж буде добре, тому що дуб е, на такі розміри виростає за років п'ятдесят. Ось, тому є сенс, в принципі, висадити. От. Всім дякую за увагу. Надалі буду спостерігати на дерева, за деревами. У разі виникнення якихось ще особливостей буду записувати нові відоси. Всім удачі! Дякую за увагу.